Тож, пані Марія, сьогодні Всесвітній день боротьби із розладами харчової поведінки, або ж скорочено ер ха пе, і хотіли би детальніше з вами поспілкуватися про цю проблему, наскільки вона поширена, зокрема, в нашій країні, хто на неї страждає і чи можна її запобігти, або ж яким чином її лікувати, якщо в пацієнта чи будь-в кого з нас її діагностували.
Це розлади харчової поведінки в нас дуже поширені. На жаль, те, що ми зараз спостерігаємо з нашими колегами, це те, що проблема стає все, все більше і більш молодшою. Взагалі, чому ми говоримо? Тому що розлади харчової поведінки, вони стоять на третьому місці по смертності серед діагнозів. Хто може, <laughs> хто може потрапити? Взагалі тут немає ген-, гендерної якої, якоїсь проблематики. На жаль, цю проблему більше діагностують у е, дівчат, жінок, але і чоловіки також можуть страждати від цієї проблеми. Е, на що треба звертати увагу? Перше, це психіатричне захворювання, і е, це е, вражає всі сфери життя. Когнітивні, е, соціальні, які можуть бути, що треба взагалі знати? Перше, що будь-який стрес, будь-яка ситуація може спровокувати. На, на жаль, це також проблема, яка є ну, генетично, генетично закладена в, у людей. І якщо є якийсь тригер або якась подія, яка може вплинути на людину, то розвиток цієї хвороби можливий. Взагалі, що треба робити? Є, в інтернеті є дуже багато тестів, які можна робити такі короткий скринінг на те, чи є розлади харчової поведінки, чи ні. На що треба звертати увагу вперше, це чи є така зосередженість на образі тіла, як я виглядаю, як, ну, яке в мене тіло, чи достатньо худа, чи ні. На друге, що можна звертати увагу, це на наскільки я е, похуділа. Потім, чи є яка, чи занадто багато я думаю про їжу, занадто багато думаю про спорт. Все це може бути оцими маячками, при яких треба більш детальніше зосередитися на тому, чи можуть бути. Взагалі, для того, щоб діагностувати розлад харчової поведінки, краще звернутися до психолога, психіатра, до лікаря. Вони компетентні, хто може поставити цей діагноз, і тоді ми вже починаємо лікувати. Лікування, воно інколи Буває довготривале, тому що воно е, з всіх сфер життя може. І лікарі, які працюють з розладами харчової поведінки, як правило, вони знають, на що звернути. Можна також звернутися до дієтолога, але також важливо, щоб він розбирався в розладах харчової поведінки. Будь, бо будь-яка дієта, будь-яке обмеження може спровокувати саме розлад харчової поведінки.
Мгм. Пані Марія, то чи правильно ми розуміємо, що розлад харчової поведінки це може бути, е, призвести, наприклад, як і до зайвої ваги, з іншого боку, і до анорексії, чи, чи ні?
Да. Е, є три види розладів харчової поведінки. Перше – це анорексія, це коли людина боїться їсти їжу, і вона до, досить втрачає багато ваги. Перше, чим це може бути, ну, чим це грозить? Перше, це здоров'я, тому що е, маса тіла, коли менше, ми починаємо стикатися з медичними проблемами, наприклад, е, погано працює серце, погано працюють е, ну, кістки, е, людина мерзне. Друге – це порушення когнітивних. Якщо ми недостатньо їмо, то ми починаємо гірше думати, у нас менше енергії, є ризик депресії. Потім наше життя зосереджується навколо їжі, і ми починаємо контактувати з людьми, і, і знов-таки ризик депресії, тривожності. Друга частина – це вже йде про зайву вагу і ожиріння. Але я б тут наголосила про те, що не завжди зайва вага, вона є признаком розладу харчової поведінки. Можливо, зайва вага може бути е, е, признаком того, що щось в житті відбувається. Наприклад, так як ми вже два, два роки живемо в стресі, який не припиняється, то, можливо, спосіб справлятися з цим стресом – це заїдання, це е, підтримання себе їжі, або нерегулярне харчування, або вживання е, їжі, яка підтримує, наприклад, більше солодкого, більше жирного. Воно також може впливати на те, як ми виглядаємо. Тут також важливо працювати е, саме з рутиною харчування, збалансованістю, е, коректувати спосіб життя для того, щоб уникнути зайвої ваги. Тому що зайва вага, вона не тільки впливає на як, вона впливає на якість життя, не тільки на фізіологічну, а і на психологічну. Коли, наприклад, я відчуваю себе недостатньо хорошою, щоб вийти. І тут так само ми можемо, є ризик отримати ще одну супутню хворобу, наприклад, депресію. Я виглядаю не дуже, тому я не буду йти спілкуватися з людьми, я не отримаю ту роботу, яку я хочу, в мене все буде погано, краще я буду сидіти вдома. Я сиджу вдома, я переживаю, як, що зі мною, як це, мені настільки погано, я не справляюся з стресом, тому з'їм я зайву, ну, з'їм я ще, ще більше. І це така, таке замкнуте коло, яке дійсно потребує допомоги і підтримки спеціаліста, який розбирається з цим.
Пані Марія, а які ще, так би мовити, червоні прапорці сигналізують про те або вказують на те, що в людини є наявність або ж розвиток розладу харчової поведінки?
Як перше, це ну, такі, такий прапорець, як втрата ваги. За короткий період дуже, дуже велика втрата ваги. Перше, це неналагоджена рутина, коли я, ну, це невміння турбуватися за раху-, ну, за рахунок їжі. Наприклад, пропуски їжі, потім переїдання. І тут важливо, після цього переїдання е, йде почуття провини або сорому. Зі мною щось не так, я не така. От всі, всі дотримуються дієт, а я не можу. Потім, коли йде зосередженість на тілі, коли, наприклад, те, як я виглядаю, воно стає настільки надзначимим, що я, не знаю, не можу там дружити, не можу знайти роботу, або, ну, е, зовсім зосереджуюся. Коли я, наприклад, п'ять разів ходжу в спортзал, для того, наприклад, з'їла булочку, мені важливо відпрацювати. Якщо є очищення, наприклад, булімія, або я хочу позбавити, я не можу ні про що думати. Моє життя прям зосереджене на той, скільки, скільки я з'їла, якої їжі я з'їла. Ще є орторексія, коли е, вона не входить в е, зараз в перелік медичних захворювань, але вона теж важлива, коли є зосередження на якості їжі. Наприклад, я їм тільки здорову їжу, або я їм тільки правильну їжу. Якщо я не можу їсти зайвий бургер, або їм, а потім, ну, почуваю, це все може бути сигналами того, що щось не так, що потрібна якась корекція, і що це може бути розлад харчової поведінки. Дієтичний спосіб мислення, що як все, що я їм, воно впливає на мене, якщо я їм правильно, я хороша, якщо я їм неправильно, я погана. Також може бути отаким червоним прапорцем, коли потрібна допомога.
На завершення нашої розмови, пані Марія, то які б ви дали, та, які би поради ви дали нашим глядачам та радіослухачам, яким чином вберегтися, зокрема, від ер ха пе?
Особливо я, напевне, що Перше, на що б я звернула увагу, по-перше, це на батьків підлітків. Підлітковий вік – це найнебезпечніший вік, коли е, поведінки, бо підліткам дуже важливо бути прийнятим. Одна з е, причин, одна з можливостей прийняти – це через те, як я виглядаю. Тому от прям спостерігати, якщо дитина менше їсть, більше займається спортом, говорити з нею, дізнаватися, що з нею, як вона, що з нею відбувається. Тому що якщо на початкових стадіях, то е, розлад харчової поведінки, не переходячи в хронічний, з цим можна справитися. Е, що би я порадила? Я би порадила пам'ятати, що ми живемо в, е, ми е, зараз е, живемо в період, де дуже багато стресу. І тому їжа, сон, відпочинок, е, рухова активність, вона важлива. Пам'ятати про те, що харч... годувати себе три рази в день – це необхідність. Прям е, е, читати літературу. Зараз дуже, е, зараз дуже багато е, дієтологів, які розповідають, як правильно харчувати. І пам'ятати, що будь-які обмеження харчову поведінку, воно може спровокувати розлади харчової поведінки. Будь-яка дієта, вона може спровокувати розлад харчової поведінки. Прям спостерігати за, за собою, і якщо раптом я підозрюю у себе розлад харчової поведінки, звертатися за допомогою, тому що в Україні є багато спеціалістів, які працюють і які знають, як з цим працювати.